Вітаю! Н М Т двадцять двадцять п'ять, день два. Розв'язати нерівність два ікс плюс один підноситься до степеня два менше за дев'ять. Тут доволі просто, не потрібно підносити до квадрату праву частину. Згадаємо, яке число в квадраті дає дев'ять. Це в нас три та мінус три. Отже, випадок один. два ікс плюс один менше за три і випадок два. два ікс плюс один більше за мінус три. Тобто у нас два випадки. Розв'язуємо їх одночасно. два ікс плюс один, тобто два ікс менше двох ікс менше одиниці. І другий випадок два ікс більше, перекидаємо мінус чотири, х більше за мінус два. Отже, у нас мінус два буде ліворуч, більше за мінус два і менше за один, одиничка праворуч. Тобто відповідь це в нас буде проміжок мінус два, один.